Одноголосно. Доповідає Довгань Василь Григорович, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропоную внести зміни до програми ТРО, а саме додати номера військових частин, які до нас додатково звернулись, та заходи. Фінансування не додаємо. Багато звернень військових частин на субвенцію, на допомогу менше, тому пропоную додати. Всі листи додаються до проєкту рішення.
Дякую. Є питання, хлопці? Колеги, тоді пропоную підтримати. Да. Одноголосно, дякую. Переходимо до другого. Про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу за основу. Одноголосно. Василь Григорович, будь ласка.
До нас звернувся наш районне управління про збільшення фінансування для закупівлі автомобіля спеціалізованого. Є комерційна пропозиція, це буде автомобіль Ford Pickup, і він буде додатково оснащений там і освітленням, розетки, інвертори, для того, щоб у випадку там ситуації, коли група виїжджає, для документування злочинів, ну, включаючи військові, там додаткове освітлення, все. Тобто вартість автомобіля з дообладнанням 2 мільйона 686 тисяч 444 гривні, які ми додаємо в програму. Є пропозиція, там різні варіанти розглядали, цей найдешевший і зі всім додатковим обладнанням. Все, що необхідно.
Там додаткове обладнання.
Там додаткове обладнання почти на суму автомобіля. Перша попередня пропозиція була взагалі 3 300. Ну там і міноіскателі були, і всі ну, чемодани, все повністю.
Добре, є питання що? Якщо немає, тоді, колеги, пропоную підтримати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Переходимо до третього питання про оптимізацію структури виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області, затвердження її структури та загальної штатної чисельності. Будь ласка, за основу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про оптимізацію структури виконавчих органів Броварської міської ради. Значить, ми виходимо з пропозицією утворити управління з питань ветеранської політики на базі управління соціального захисту. Тобто ми будемо реорганізовувати відділ, а створювати управління. Чому це треба? Тому що це різні міністерства, які займаються цими питаннями. Є у нас міністерство з питань ветеранської політики. Це різні кошти, тому виникла така необхідність створити це управління. Шляхом цієї реорганізації ми плануємо здійснити скорочення 4 штатних одиниці.
Тобто по коштам ми нічого не втрачаємо, а по організації роботи буде покращення. Сама процедура прописана в цьому проєкті рішення і в додатках.
Добре, дякую. Є запитання?
Я добавлю, можна?
Да.
Там трішечки, якщо порівняти таблиці, які затверджені по загальній кількості штатних працівників по виконавчому комітету, то ви бачите, що станом там на 1.01 було 359 чоловік, потім 373. Тобто збільшується. Збільшується в зв'язку з чим? Коли буде розподіл на реорганізацію проведення між управлінням ветеранської політики і управлінням соціального захисту, ті люди, які ще будуть рахувати в управлінні соцзахисту, вони будуть проходити стажування в управлінні ветеранської політики, і ця штатна чисельність працівників залишиться там і там. А далі ви вже побачите, що йде зменшення працівників із 10.03 у зв'язку з тим, що вони пройдуть стажування, і з 11 травня там буде зменшення на 4 штатних одиниці у зв'язку із досягненням граничного віку переливання і оптимізації структури, що в одному управлінні, що в іншому.
Без стажування ми їх не можемо перевести.
На оплату праці це не впливає, вони.
Не впливає, але просто
Впливає.
Скільки їх там загальна кількість?
14.
14 буде в управлінні ветеранському, так.
14 в новому управлінні. Зрозуміло. Дякую. Колеги, пропоную підтримати. Одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Засідання нашої комісії закрите.
Євгеній, ти ще встигаєш, якщо що, планерку на 9:00, ти практично не запізнюєшся.
Вже сидять тут.
Вже сидить дуже ти грузний.
В одну камеру.